Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про економіку, на економічні теми. У мене сьогодні надзвичайно цікавий гість – це Олег Пендзин, голова економічного дискусійного клубу та економіст. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, я вас також радий вітати.
Пане Олеже, спасибі, що підключилися. Пропоную от із чого розпочати. Верховна Рада напередодні підтримала попередньо перехід від української копійки до шага. Тепер матиме назву так «Наша монета». Та, бачу вже деякий скепсис, але все-таки попитаю, що це означає з економічної точки зору, тому що від істориків, те, що я вчора читала по реакціях на Фейсбуці, лише захоплення. Мовляв, нарешті копійка, совєтські пережитки, маємо відходити. Але враховуючи, що ми користуємося копійками, особисто я, можливо, дуже рідко, то чи було доцільно та як ви вважаєте, що ця зміна дасть нам і який економічний ефект взагалі може бути?
Негативний. Поясню. Ви в підводці тільки щойно абсолютно кваліфіковано і якісно відповіли на те запитання, яке я не задав. Скільки разів ви користуєтеся копійками в повсякденному життю? Дуже мало.
Дуже рідко, на жаль, бо за копійку нічого не купити, ну за 10, за 50.
Правильно. Правильно, правильно. Більше того, у нас з вами сьогодні з обігу виведені копійки навіть 25 копійок. Лишається 50. І то, чесно кажучи, у нас сьогодні розмінною монетою стала гривня. І то, чесно кажучи, теж надзвичайно обережно. Але з другого боку, для того, щоб формально поміняти копійки на шаги, треба, достатньо велика кількість грошей. По-перше, зміна будь-яких назв в державних документах, в розпорядженнях, в інших фінансових документах, вона буде вимагати певних видатків, які обліковуються в сотні тисячі гривень. Другий момент. Якщо з політично-історичної точки зору це має хоч якийсь сенс, то з економічної точки зору це видатки раз, це низький рівень використання два. Третє, дивіться, у нас з вами, на жаль, інфляція продовжується, правда? У нас з вами, на жаль, девальвується курс національної грошової одиниці.
Використання нової назви, а воно ж буде вимагати що? Воно, по-перше, буде вимагати, окрім чисто економічних видатків на зміну назв, воно буде вимагати ще і нових пресформ друкування копійок, правда? Ну, тобто 50 шагів вже ж треба буде друкувати вже не 50 копійок, а 50 шагів. А це пресформи, це логотип, власне, нової монети, це видатки. Ну, скажіть мені, будь ласка, який сенс це робити тоді, коли ми рахуємо кожну копійку на війну? Ну, направду, тим шагом щось принципово можна буде змінити на лінії зіткнення? Тому, як на мене, напевно, з політично-історичної точки зору це вартувало би робити після того, коли буде закінчена війна і коли буде абсолютно зрозуміло, на що ми це робимо з точки зору там досягнення якоїсь там історичної справедливості. Зараз, як на мене, це таке. Тобто, з економічної точки зору, це виключний негатив.
Так, пане Олеже, і тут в мене ще уточнення. Чому важливо залишати національну монету, саме монету? Чому не можна обмежитись лише гривнею? Взагалі упразднити копійки, я от про що.
Ну, дивіться, все ж залежить від рівня обміну. Тобто, в той момент, коли у нас з вами були купонокарбованці, і коли ми з вами в місяць отримували по декілька мільйонів купонокарбованців в якості заробітних плат, тоді про копійку ніхто навіть не згадував. Ну, давайте ми будемо відверті, правда? Ну, тобто все залежить від масштабу цін. Чим більша цифра у вас стоїть по вашій основній грошовій одиниці, тим менше шансів, що когось прийде в голову згадувати мілку розмінну монету, яка взагалі не вартує нічого. Ну, тобто, дивіться, завжди для дієвості використання розмінної монети найменшого рівня треба, щоб вона мала якусь купівельну спроможність. Я людина вже літня, <laughs> і я для прикладу вам хочу сказати, що, от, наприклад, за часів Радянського Союзу за одну копійку можна було купити пачку тих сірників.
Тобто це була мінімальна покупка, але тоді це в тій чи іншій мірі ну, робило доцільним існування такої розмінної монети, як одна копійка. От що на сьогоднішній момент можна купити за 50 копійок або за 50 шагів, умовно.
Та навіть за 1 гривню, на жаль.
Ну, бачите, ви вже говорите. А нам зараз активно говорять про девальвацію національної грошової одиниці. Ну, уявіть собі, наприклад, умовно, так? Що 1 гривня 50, 1 долар, 1 долар 50 гривень. Ну, от що на сьогоднішній момент реально можна придбати там в тих умовах за 50 копійок? Та нічого. Тому, та навіть за 1 гривню, праві. Тому, коли ми з вами говоримо про логічні якісь речі, пов'язані з зміною назв, завжди треба розуміти економічний сенс. Немає зараз економічного сенсу це робити. Суто політико-історичний.
Почула. Пане Олеже, далі от за курс валют хотіла теж попитати. Ви вже сказали, 1 гривня, ой, 1 долар та 50 гривень. Зараз у нас 1 євро майже.
45.
Так, один.
Дивіться, в бюджеті 40, в бюджеті там 45,6 в бюджеті.
Так. Я кажу саме про євро.
Давайте я в принципі знаю, про що ви хочете запитати, тому я вам відповім на ті запитання, які ви навіть ще не сказали, але я бачу по ваших очах.
Так. Окей.
В чому є питання? Питання є в тому, що, ну, після сьогоднішньої ночі <laughs> я думаю, що курс національної грошової одиниці по відношенню до долара буде більш-менш стабільним. Тобто швидкої девальвації ми не побачимо. Україна отримала на 2 роки гроші, які були потрібні для того, щоб забезпечити фінансово-економічну стабільність і фінансування дефіциту бюджету. Це дуже тішить, направду. Але лишається настійне прохання наших партнерів, зокрема Міжнародного валютного фонду, щодо легкої девальвації національної грошової одиниці і введення додаткових податкових моментів, пов'язаних з спрощеною системою оподаткування. Ну, не люблять наші партнери спрощену систему оподаткування. Не люблять наші партнери дотування населення на предмет купівлі енергоносіїв. Так? Не люблять, ну, щоб ми розуміли, на сьогоднішній момент італієць отримує газ по ціні, яка в 10 разів більша, ніж по тій, що отримує українець.
Природній газ. В 10 разів різниця. Ну, як ви думаєте, коли, наприклад, прем'єр пані Мелоні, та, прем'єр-міністра Італії, її виборці питають, а чому ми допомагаємо Україні, коли Україна знаходить гроші здешевлювати газ для українців в 10 разів, а ви нам даєте газ по повній ціні. Як же ж, де ж справедливість? А ми Україні даємо гроші з наших податків. Це справедливо? Ні. Ну, тобто, оцей тиск, він буде відбуватися постійно. І оті болючі речі, про які ми зараз з вами говоримо, Україна в будь-якому випадку буде, ну, вирішувати якимось чином. Зараз єдине, що рятує нас від дуже потужного тиску наших європейських партнерів по нашому руху в Європейський Союз, дай Боже, щоб він лишився в той момент, коли ми до нього дійшли, це війна рятує. Тобто ми говоримо, хлопці, у нас війна, поки війна, ми не будемо рухати жодних соціальних питань. Вони кажуть, ну добре, ми розуміємо, нема питань. Ви вмираєте заради нас, ми готові на це закрити очі. Ми відкупаємося від вашої крові своїми грошима. Але все ж так не буде. І рано чи пізно активна фаза бойових дій буде закінчена. І це закінчення активної фази бойових дій автоматично призведе до заспокоєння європейців щодо своєї безпеки. Ну, я вже казав неодноразово і в наших з вами ефірах, так, що сьогодні європейським політикумом в процесі прийняття рішення ну, мотивуються вони двома емоціями: емоція страху і емоція жадібності. Сьогодні емоція страху переважає, тому вони, незважаючи на величезну жадібність, дають Україні безвідсотковий кредит за рахунок спільних запозичень Європейського Союзу, по суті, які не треба віддавати. Це надзвичайно гарні гроші. Чому? Тому що 19 шахедів летіло у Польщу. Країни Балтії, там, будь ласка, російські військові вже напряму заїжджають на територію Естонії. Фінляндія там взагалі знаходиться в статусі перманентного шоку, тому що, ну, в реальній дійсності в неї ще світла пам'ять 38-го року ХХ століття. Ну, тобто, про скандинавські країни я не говорю, вони історично достатньо негативно відносяться до Російської Федерації як до країни. Тому оця картинка вся, вона достатньо активно стимулювала таку емоцію страху перед прийняттям Європейською Радою рішення щодо виділення Україні грошей. До речі, зауважте, Європа настільки кашлата з точки зору точок там позицій різних, що спільні запозичення не будуть стосуватися трьох країн, та Угорщина, Словаччина і Чехія. Ну, факт є факт. Але
Прибрали всі ризики, як то кажуть.
всі ж останні погодилися. Навіть погодилася Іспанія і Португалія, яка, вибачте, будь ласка, ой, як далеко від зони бойових дій. Тому, коли ми з вами сукупно беремо оті всі роздуми, то все, то у нас з вами є абсолютно чітке розуміння, що Україна, поки воює, її рухати ніхто не буде. Як тільки активна фаза бойових дій закінчиться, у нас з вами почнеться, ну, достатньо складний період, пов'язаний із перелаштуванням України на мирний час. І, відповідно, будуть серйозно мінятися і відносини європейського політикуму до України. Зараз до нас відносяться як до щита, а далі до нас будуть відноситися як до боржника. О, це різні речі. Так що живемо в тих реаліях, в яких ми живемо.
Пане Олеже, підсумовуючи по валютах, отже, отримавши гроші на наступні 2 роки, щонайменше,
Я думаю, що в 26-му році ми з вами будемо десь рухатися в межах тих цільових цифр, які закладені в державний бюджет. 45,6.
все, тут зрозуміло. Гроші є, значить курс валют теж поки буде триматись.
Звісно.
Я лише додам інформації, напередодні збиралися країни Європи і вирішували ж надання оцих грошей, і з приводу репараційного кредиту були розмови і ці дискусії. Знаєте, це нагадувало, як наче обирають папу римського. Ніхто звідси не вийде, як сказала Урсула фон дер Ляйн, доки ми не дійдемо якогось консенсусу і не напрацюємо solution, якесь рішення. Та, ну, власне, так і сталося. І ви справді слушно зазначили, це гроші, які не треба буде віддавати, не треба буде повертати. Міністр Сергій Марченко про це теж написав, каже, що це не боргове навантаження для держави. Механізм передбачає, що повертати потрібно буде лише в тому випадку, якщо Росія компенсує Україні завдані війною збитки, що мало ймовірно. Але гроші є.
Неймовірно зовсім.
Так, пане Олеже,
Неймовірно зовсім.
але враховуючи те, що гроші є на 2 роки, чи можемо ми припускати, що таким чином Європа дає добро на наступні 2 роки нам далі воювати за потреби? Ну і захищати їх заодно.
Захищати їх ми будемо завжди. Я думаю, що Україна вже знайшла своє місце в інтересах Європейського Союзу як учасник, як член Європейського Союзу, саме в безпекових питаннях. Що стосується закінчення війни, То тут європейці повністю покладаються на українську ситуацію. Слухайте, я вам скажу дуже неприємну річ. Гроші – це дуже важлива річ. Але не менш важлива річ – мобілізаційний потенціал. Гроші самі себе не витратять на війну, правда? Тобто хтось має це робити. Коли ми з вами говоримо про Збройні Сили України, сьогодні ситуація є вкрай важкою. Ну, 250 тисяч СЗЧ, слухайте, це практично 30% від спискової чисельності сьогоднішніх Збройних сил. Ми ж розуміємо, що це є реакція суспільства. Ми розуміємо, що це, ну, це ті реалії, в яких ми з вами живемо. Що буде далі, не знає ніхто. Давайте називати речі своїми іменами. Як воно буде розкладатися, що воно буде розкладатися. Президент України сказав, і я з ним згоден на 100%, що зараз оця мирна каденція, що відбувається за головуванням Сполучених Штатів Америки, вона є вкрай важлива для України і ігнорувати її не можна жодним чином. Вона вкрай важлива для України. Але з другого боку, Україна не піде на ті речі, які не будуть сприйняті українським суспільством. Тому оті всі речі, вони, як для мене, поки що в пазл не складаються, я вам скажу відверто. Гроші є, тобто з того рівняння, яке вкрай важке для продовження війни, оцю невідому ми визначили, вона існує. Там лишається невідомо мобілізаційного потенціалу. От прямим текстом скажу. Причому я не впевнений, що заподіяння тотальної мобілізації в Україні може принести якісь користь. Ми різко збільшимо загальну кількість СЗЧ, повірте. Особливо, якщо це буде стосуватися людей, які напряму прив'язані там до нерухомих батьків, там, до інвалідів, до тих людей, без яких вони просто помруть. Тобто тотальної мобілізації не буде. Ну, от зараз будуть там скорочувати, є там ідеї, яким чином там ті групи, які сьогодні підпадають під бронювання, можуть бути розброньовані, але ж ми розуміємо, що і там ситуація далеко не проста. Тому, ну і ми розуміємо з вами, що сьогодні робиться в Збройних силах, там теж далеко є за що, ну, які питання вирішувати. Тому ваше запитання, чи дає нам Європа карт-бланш на війну на протязі 2 років, Європа нам говорить, ми готові на будь-який варіант миру, з яким ви будете згодні.
Але якщо ви ні з чим не будете згодні, то ось вам гроші, щоб ви нас захищали ще як мінімум 2 роки. От приблизно отак це звучить. Європейці не будуть влазити в територіальні проблеми України, а саме це сьогодні є каменем спотикання. Давайте будемо називати речі своїми іменами. Я думаю, що американці теоретично можуть навіть піти на гарантії на кшталт там 5 статті і провести це через американський конгрес. Просто треба розуміти, що оті гарантії від американської сторони, ну давайте навіть проведені через Конгрес.
Ну так, це Будапешт 2.0.
Ну, я дуже обережний, та, не хочеться зразу на цьому ставити хрест, але щось в мене ілюзій замало. Повірте, в мене є абсолютно величезне, глибинне переконання, що єдиним гарантом безпеки України є сила її Збройних сил. Все. Ще один момент, дивіться. Та недопоміжні нам будуть ті ситуації Збройні сили Європейського Союзу. По одній простій причині, і про це неодноразово говорить і навіть європейський політикум. Сила Збройних сил полягає не в тому, чи є в них зброї, чи є в них боєприпаси. Сила Збройних сил полягає в психологічній готовності вмирати за свою територію. Сьогодні європейці не готові вмирати за свою територію, слухайте. В них занадто дорого коштує життя. Вони занадто добре живуть, щоб цим життям жертвувати заради чогось. Україна сьогодні, як це не паскудно звучить, єдина країна Європейського Союзу, яка психологічно має армію, що фізично вмирає, захищаючи власну територію. А коли ми з вами подивимося на кількість вакантних місць в Бундесвері чи в Збройних силах Франції, коли ми почули з вами, як через Рейхстаг було проведено рішення щодо відновлення воєнної підготовки школярів, і що це обернулося в масові протести школярів, які вийшли на вулиці, не готові вони, розумієте? Не хочуть вони цього. А що це означає? Це означає, що в Європі немає на сьогоднішній момент будь-якої архітектури безпеки, яка би і була. А подивіться, що робиться в країнах Балтії. Російські прикордонники вже на території Естонії зайшли, вийшли.
Я вже не говорю за прольоти так званих метеорологічних, перепрошую, дронів на територію країн Балтії зі сторони Білорусі.
Білорусі. Угу. Метеозонди. Угу.
Та, метеозонди, та, метеорологічні ті зонди йдуть. Та, ну, слухайте, ми ж розуміємо, що це таке, правда? І вони розуміють. А подивіться на фінів, які знаходяться в постійному психологічному шоці, починаючи з 38-го року ХХ століття. Я для чого це говорю? Просто, щоб ми з вами розуміли, що ми Європі сьогодні, виявляється, потрібні більше, ніж Європа нам. І Європа показує, що ми їй потрібні тим, що вона нам практично подарує 90 мільярдів євро на 2 роки. Вони цими грошами відкупилися від нашої крові. Ну, давайте будемо називати речі своїми іменами. Вони не люблять Україну. Вони бояться росіян. Оце головна сьогодні емоція, якими ними керує.
Погоджуюсь. Пане Олеже, ще попитаю, ви заговорили, що європейці постійно тиснуть з приводу тарифів та на комірне, і дійсно платять вони більше і за газ, та навіть за електроенергію. Вони за електроенергію в деякі країни Європи платять скільки, скільки ми за газ. Чи будуть вони тиснути разом з цими наданими грошима на тарифну політику? Чого питаю? Ось народний депутат Андрій Жупанин, він заступник голови профільного комітету Ради, говорить, що таке відчуття, що нас дотиснуть. Це він на своєму ютубі подкаст записував. І пише, що ми будемо змушені відмовитись від спеціальних цін на газ та тепло для населення, оскільки партнери наполягають на переході до ринкових механізмів. Як ви бачите, чи вдасться нам втримати цей мораторій так на непідвищення, чи все-таки дотиснуть?
Я вам вже трошки відповів. Поки війна, вони будуть закривати на це очі. Як тільки ми вийдемо з періоду активної фази бойових дій, чекаємо надзвичайно потужного тиску. Фантастично потужного тиску. Тим більше, дивіться, тільки ідіот сьогодні не готується до виборів з політичних сил. <laughs> Ви уявляєте, ну, немає жодного народного депутата, який би не хотів повернутися в нову каденцію, правда? Їм там настільки комфортно виявляється, що от вони це хочуть. Яка політична сила буде сьогодні піднімати ціни і тарифи на енергоносії для населення напередодні виборів? Ну, самогубців ж нема. Навіть ті викопні мастодонти, динозаври українського політикуму на кшталт блоку Юлії Тимошенко, ну, точно цього робити не будуть. Я для чого це говорю? Щоб ми з вами розуміли, що поки війна, Ми завжди зможемо прикритися від тиску наших партнерів на зміну цін на енергоносії. Як тільки війна закінчиться, готуємося, браття.
Пане Олеже, і на завершення запитаю вас, а що буде з російськими замороженими активами?
Чесно, нічого не буде. Вони довічно заморожені, вони довічно заморожені, вони довічно лежатимуть в Європейському Союзі, створюючи непогані фінансові можливості для...
Так і лежатимуть.
Ну, ви розумієте, що королівство Бельгія з коштів Єврокліру кожен рік має 1 мільярд євро податків. Ну, щоб ми розуміли, ну який ідіот відмовиться від мільярда євро, який просто падає тобі в бюджет манюсінької країни, манюсінької країни. На цих грошах бельгійські платники податків і бельгійські громадяни різко покращують свій рівень життя. Хто відмовиться? Ще раз повторюю, заморожені довічно. Ось вам відповідь. Вони дуже гарно написали. Вони заморожені до того моменту, поки Росія не погасить ці зобов'язання перед Україною. Ну, ми розуміємо, що цього не буде ніколи.
Погоджуюсь. Пане Олеже, пропоную ставити тут три крапочки. Дякую вам за цю розмову. Принагідно запрошую долучатись до наступних ефірів.
Дякую.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, будьте активними в коментарях, пишіть, що ви думаєте на теми, які ми піднімали, що думаєте про перейменування копійки на шаг, та і, власне, взагалі, діліться своїми думками в коментарях, дискусії завжди вітаються, все радо читаємо. До зустрічі.